Рівняння за п'ятий клас, але пропоную всім бажаючим перевірити свої знання самостійно, а потім подивитися розв'язування. Я не вважаю, що вони дуже прості. Саме тут і починаються помилки в старших класах, коли розв'язуєте рівняння з дробами. Х дорівнює. Спочатку потрібно визначитися з дією. Яку дію потрібно зробити? Плутаються або віднімання, або додавання. Я вам показувала гарний спосіб, як можна перевірити і точно знати дію. Зараз буде 6,2 відняти 4,4. Х дорівнює. Від цілих ми віднімаємо цілі. 2 цілих і 2 дев'ятнадцяті, пишу від першого мішаного числа дробову частину, відняти 4 дев'ятнадцяті. Від цілої відняли цілу. Тепер нам по законах віднімання дробів потрібно від чисельника першого дробу відняти чисельник другого, але не віднімаються. Учні старших класів розуміють, що 2 мінус 4 – це буде мінус 2, і тоді дріб мінус 2 дев'ятнадцяті. Тоді від 2 відняти 2 дев'ятнадцяті. Але в п'ятому класі ще не вчили від'ємні числа, як тоді відняти. В цьому випадку можна користуватися таким правилом. Якщо не можна відняти від дробової частини, вам прийдеться від цілої частини відщипнути одиничку, і тоді вже буде не 2 цілих, а 1 ціла, плюс, я запишу подробно, плюс ще одиничка, тобто від двійки ми забрали одну одиничку, плюс 2 дев'ятнадцяті і мінус 4 дев'ятнадцяті. Звичайно, це можна зробити все дуже швидко, але я розпишу. І тепер оцю одиничку ви собі можете уявляти як дріб 19 дев'ятнадцятих. І тоді 19 плюс 2 це буде 21 дев'ятнадцята. Можна зробити простіше. Це я вам показала один спосіб, як можна порахувати ось тут. А можна зробити інакше. Х дорівнює 1, Плюс, і ви просто до 19 додаєте 2. У вас буде 21 дев'ятнадцята. Той самий результат. Просто 19 плюс 2, 21 дев'ятнадцята і мінус 4 дев'ятнадцяті. І закінчуємо. Х дорівнює 1 ціла, 21 мінус 4 – 17, плюс 17 дев'ятнадцятих. Або мішане число плюс просто не записується. Хоча тут ми знаємо, що плюс насправді до цілої частини додається дробова частина. І ще одне рівняння. Спочатку потрібно визначити правильну дію, як знайти х. Знову плутається, чи додати, чи відняти. Ну, ми не на це сьогодні акцентуємо, тому це буде 25 відняти 8,3 чотирнадцяті. Х дорівнює, вам потрібно від 25 відняти 8, від цілої відняти цілу. Це буде 17 цілих, це ви цілі відняли. Але вам же ще відняти 3 чотирнадцяті. Я думаю, зрозуміло, тут 17 і ще відняти, бо мінус 3 чотирнадцяті. Якщо було б плюс, ви б додали цілу і цілу, і було б плюс 3 чотирнадцяті, а тут мінус 3 чотирнадцяті. І тепер вам від цілого числа потрібно відняти дріб. Х дорівнює. Зрозуміло, що вже буде менше, ніж 17, тобто пишемо 16. 17 ми знову якби розбиваємо на 16 і 1, забираємо одиничку. І потім ту одиничку представляємо як дріб, але можна простіше все це робити. Якщо від 17 ви щось віднімаєте, буде вже 16. І щоб знайти оцю дробову частину, ви від 14 віднімаєте 3. 11 чотирнадцятих. Це буде відповідь.